Українські наступи у Чорному морі підриватимуть контроль Російської Федерації над тимчасово окупованим Кримом. Про це пише Інститут вивчення війни, уточнюючи інформацію про знищення двох російських гелікоптерів у Криму. Посилення наступальних спроможностей України у Чорному морі загрожуватиме російському контролю над окупованим Кримом. Я ж нагадаю, в останній день 2024 року українські спецслужби продемонстрували історичний удар. Воїни Головного управління розвідки вперше у світі знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона Магура В5. 31 грудня 2024-го воїни спецпідрозділу ГУР МО України ГРУП-13 вперше в історії уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона Магура В5, оснащеного ракетним озброєнням. Під час бою у Чорному морі у районі мису Тарханкут тимчасово окупованого півострову внаслідок застосування ракет Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі-8. І це ще не все. Адже спершу були повідомлення про те, що ще один такий же ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження, але начебто зміг дістатися до аеродрому базування. А вже 2 січня у Головному управлінні розвідки заявили, що за уточненою інформацією внаслідок операції біля берегів Криму 31 грудня ракетами з дронів Магура В5 було знищено не один, а два російські гелікоптери.